Привіт, друзі! Добрий ранок! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Дуже рада вас всіх бачити. Рада, що завітали на моє відео, незважаючи на, на все, що відбувається. Ми зараз йдемо на каву вранці, як завжди, з друзями. А вчора я була у стоматолога. У мене були проблеми, є проблеми з зубом. А, проходжу лікування зараз. П'ю пігулки. Вчора ніби після того, як випила пігулки, було добре все, болю не було. Вчора вдень я почала приймати їх і на ніч знову випила, але до ранку вони мене не дотримали. Десь близько шостої я прокинулася від зубного болю. Ну і вже чекала, лежала, чекала, щоб прокинутися, поснідати і випити свої ліки, бо ліки приймаються після сніданку. Не сказати, що це прям сильний був біль, який не можна було витримати. Якби це було так, то я би встала, щось там швиденько з'їла і випила би пігулки, але можна було, ну, просто біль, зубний біль, який мене розбудив, скажімо так. Отож, сьогодні знову приймаю ліки, а завтра буде візит до стоматолога. Вночі трішки був дощ, як бачу, асфальт мокрий. Дивіться, як вся вулиця червона, висять прапори. Біля кожного будинку, біля кожного магазину, біля кожного закладу. Навіть місця там, де <laughs> немає будинку, ось так просто а, такі втикають штирі, на яких висять прапори. І вся вулиця червона. Мабуть, це вже в передчутті свято Тет, яке буде, здається, в першій половині лютого. Я не пам'ятаю, там чи з чотирнадцятого лютого починають в'єтнамці святкувати Новий рік. Так, а ми прийшли ось в кав'ярню Хан Кофі, там, де є така річка з рибками. Сьогодні будемо з друзями тут.
Ти по свій гаманець ходила? Молодець. Обов'язково купуємо корм для рибок. О, Аліса така розвага тут погодувати рибок. Корм, а де твій корм? Там? Зараз я принесу. Кидай їм більше, дивися, вони всі на купу збиваються. Кидай, кидай. Ось так.
На куди?
Отак от туди кидай, щоб вони не збивалися всі в одну кучу. Ось туди кидай. Отак, і в іншу сторону. Так, а на обід я сьогодні готую пельмені. Варенички нещодавно були, а ось пельменьки я давно не ліпила, не готувала, і ми їх не їли. Тож сьогодні буде ось такий обід. М-м, смакота. Годинка роботи, пельмені готові. Наліпила, зварила і тепер обідаємо. Всім смачного і натхнення на приготування. Хотіла вам розповісти ще таку історію. <clears throat> Ми колись з Женєю, ну, мабуть, тільки починали жити разом, а вирішили заощаджувати. <laughs> Вирішили не купувати пельмені в магазині, а готувати самостійно. Купили пельменницю. От, якось в мене був, а, ні, не вихідний, це я захворіла якось, не пішла на роботу, у мене був лікарняний, і я вирішила, ну, раз я вже цілий день вдома, то от цілий день зараз наліплю пельменів, завалю всю морозилку і будемо собі потрішки їсти. В мене був кухонний комбайн, я там тісто замісила, фарш, я не пам'ятаю, чи зробила, чи купила, ну, то неважливо. Але <clears throat> я цілісінький <laughs> день витратила на ці пельмені. Я в тому комбайні замісила таке туге, тверде тісто, що я ледве його розкатувала. Я так намучилася з тими пельменями, я поки кілограм зробила, я цілий день втратила. Я сказала, боже, більше ніколи в житті я самостійно готувати ці пельмені не буду, ну, бо воно не варто того. І, <clears throat> ну, і по смаку вони, знаєте, таке було тісто тверде, е, товсте, якось, ну, все пішло не так загалом. Але зараз я підібрала собі вже рецепт, роками випрацювала вже, <clears throat> яке тісто мені подобається, якої еластичності. Зараз в мене дуже швидко це все виходить. От я щойно, ну, за годину я впоралася, я е, зробила тісто, я зробила фарш. Ну, фарш у мене був просто куплений, я туди е, цибульку додавала, сіль, перець, ну, як завжди. І е, на пельменниці зробила ці пельмені, і ми от пообідали. Зараз вже буду вкладати Алісу на обідній сон.
<clears throat> Але що хотіла сказати цим всім, що не потрібно одразу, знаєте, якщо в тебе щось з першого разу не вдалося, одразу на цьому ставити крапку і думати, що ну, ось воно того не варто. Бачите, так виходить з досвіду, що ось ем, один раз може не вдатися. Хоча я тоді, знаєте, от робила не по рецепту, просто чисто на око. Зараз я все роблю через ваги, я маю вагу, кухонні ваги, аж дві штуки в мене є, <laughs> про всяк випадок, бо в мене був випадок, що одні перестали працювати, замовили інші, а через деякий час перші знову почали працювати. Хоча я там і батарейку міняла, ну якось так. Не, <clears throat> не хотіли вони працювати, але, але що хотіла сказати, що зараз я роблю все через е, кухонні ваги. У мене, ну, майже все вдається, так, звісно, буває, що, що щось пішло не так, але тим не менше, переважна більшість всього, що я готую, все вдається, тому що я чітко притримуюся рецепту, ну і, звісно, ще практика, практика, практика. <laughs> Час від часу готую пельмені, тож вважаю, що вони набагато смачніші, ніж куплені в магазині. Так, а ми зараз з Алісою повертаємося і йдемо лягати спадки. Вчора на базарі я купувала апельсини, сьогодні роблю з них сік. Показую, які вони всерединці, класні, соковиті. І це все робиться досить швидко і досить просто. Таку сокодавку ми купували на Лазаді ще як, ну, майже одразу як приїхали у В'єтнам. Спробували ось такі мандаринки, бачите, все легко, все швидко, ось так вичавлюється сік. Спробували, що це все легко робиться, і вирішили ось такі свіжо вижаті фреші пити постійно. Єдиний мінус цих апельсин, у В'єтнамі вони називаються кам, отакі зелені апельсини. Шкірка зелена, товста, а, але всередині вони досить солоденькі. Ну, також буває, як попадеш, буває більш солодші, бувають трішки більш кисліші, але такі переважно е- приємні на смак, що ну, я от сік вичавлюю і цукор, лід, нічого сюди не додаю. Отак свіжий фреш ми і п'ємо. Але єдиний ось такий недолік великий цих апельсин – це те, що тут багато кісточок. Завжди багато, в будь-який сезон купуєш, бачите, я от, от вичавила два апельсини і тут от багато кісточок. Але така ось сокодавка, вона зручна тим, що одразу фільтрує. Кісточки залишаються тут, а чистий сік відправляється ось сюди.
Я просто, ну, там, два вичавила, викидаю до смітничка, почистила і знову готова далі давити. І от на один стакан десь дві-три мандаринки, апельсинки такі, де все залежить від розміру, які я купила. Цього разу середнього розміру брала. Мені саме середні, ну, найзручніше <laughs> вичавлювати, великі трішки незручно, маленькі, ну, також, знаєте, тільки гратися з ними. А ось такого розміру якраз оптимально зручно тримати в руці. Так, і все. Гарненько ось так вичавлюється все. Помию ручки, дістану стакан і все. Можна переливати та насолоджуватися свіжим смачним фрешем. Можна ще лід по бажанню додати, коли спекотно, то додаю. Бачите, повний-повний стаканчик вийшов ось все. З трьох ось таких апельсин. Кілограм таких апельсин коштує, а, от я взяла вчора на базарі вісім тисяч донг. Це взагалі копійки за те, щоб насолоджуватися таким смачним соком. Тут <laughs> вітамін С на першому місці. Отож, смакота. Аліса, твій сік готовий. Ми з Алісою вийшли на прогулянку. Йдемо зараз до магазину, дивимося. Тут у нас на нашій вулиці є ось такий магазинчик. Тут роблять різні прикраси ручної роботи. Там у них різні апарати стоять, вони все таки виготовляють цікаво. І винесли ось таку вітрину з різними прикрасами із мушлячок.
Вау, диви.
Вау, яка краса, правда, Аліса?
Така липка. А що, а що робити ним?
Угу. Що робити з ним?
О, як у тебе.
Так, як у мене, тільки у мене без зірочок, просто мушлячки. Покупала, купувала на Shein, а тут вони сімдесят п'ять тисяч коштують, а ту, а я купувала, я вже і не згадаю, чи п'ятдесят тисяч, ну щось також не, не дуже дорого, але там був і,
Осей. Осе і їм. А ось осе вже точно є.
угу, там було і намисто, і браслетик на руку.
Во.
Браслетик Аліса носить, а намисто ношу я. І тут ось обережно, Аліса, обережно.
Такі класні зюзьки.
Так, дуже гарні різні мушлечки. Це також все на шийку, так, вішаються такі прикраси, дуже гарні. Люстерка дуже гарно прикрашені різними мушлями, брелоки для ключів.
Дві.
Угу. Тримай міцно. Ммм, краса, правда? Яке гарне дзеркальце.
Так, хочу собі такі. Ой, і ще такі хороші.
Угу. Угу. Краса.
А такі хороші.
Hello.
Да, і заколочки ось такі, бачите, також з мушлями. Ми вже таке десь за лісою зустрічали на якихось базарчиках, ринках, заколочки з мушлями. Це гарно, коли воно ось так на вітрині лежить, але чи практично, коли ти оце все починаєш носити і цим всім користуватися.
Прикольно.
Гарно? Ходімо тепер до магазину. І ще у нас є ось такі друзі. Це магазин, там різні прикраси продають. І тут ввечері, коли магазин вже зачинено, випускають кошенят. І кожного вечора ми проходимо, а Аліса з ними грається. Вони такі смішні.
Вона мені подобається.
Подобаються кошенята?
Я хочу мати. Вона може.
Ой, диви лапку. <laughs> Класні які. Ходімо, Аліса. Йдемо до магазину. Бувайте, кошенята, бувай, кажи їм.
Бувай!
Бувайте, кошенята. А ми з Алісою ще вийшли прогуляли, прогулятися. Мені потрібно в косметичний магазин. У мене закінчується туш для вій, тож потрібно щось для себе підібрати. Не знаю, чи сьогодні куплю, чи тільки передивлюся, підберу. Загалом прогуляємося. І потрібно буде ще в магазин купити м'ясо, щоб сьогодні щось приготувати. Я не знаю, якщо завтра мені там щось будуть видаляти, а можливо, я себе буду недобре почувати, щоб мене, щоб я була спокійна і знала, що в мене вдома є що їсти для моєї родини. Отож, такі плани маю на сьогоднішній вечір. Пішли. Опа. Так, ось і магазинчик. Ми прийшли. Ходімо, подивимося, що нам зараз тут запропонують. У мене завжди з туш'ю проблема. Мені не потрібна водостійка туш, а в магазинах переважно водостійкі продаються. Ось це ніби ніде не вказано. Я зараз у консультанта запитаю, тому що я, чесно, за ці останні роки життя в Азії просто ненавиджу водостійку. А, ну, у мене тут і так не тече, мені не, не потрібна якась водостійкість, а кожного дня її змивати. А, я більше вириваю свої вії, ніж, чесно кажучи, отримую задоволення від того, що в мене туш на віях є. Цей бренд пробувала, у мене дві туші було від цього бренду. О, ось така, але вона не робить об'єм, вона просто м, віки подовжує.
Вона, здається, а, до речі, вона також водостійка. Так, вона водостійка, і ще якась в мене від них була, от та класна була, але також вона мені... Ні, ця робить і об'єм, і подовження, вона водостійка, а ще якусь я фіолетову, здається, якусь у них купувала, то там вона так гарно водичкою просто змивалася. Зараз про цю запитаю. О, поки що не вдало, я сходила в магазин, жодної туші із тих, що були представлені на вітрині, не виявилося звичайною. Всі водостійкі. І там я е, взяла одну туш, запитую дівчину, а, дві туші я взяла, запитую, кажу, ця водостійка? Так, каже, звичайно водостійка. <laughs> Кажу, а ця? І ця водостійка, всі водостійкі. Кажу, та мені навпаки потрібна не водостійка. Ну, вона мені потім запропонувала а, невідомий для мене бренд е, туші. Туш невідомого для мене бренду, яка найменш а, стійка. Але не знаю. Зайду ще в один магазин, тут неподалік є косметичний, але там знімати заборонено, тож я потім просто з вами поділюся своїми думками. Ну, мені в крайньому разі один раз там зробили зауваження і не дозволили знімати, то я більш туди не заходжу зі своїми зйомками. Ось, але ось така проблемка виявляється. Я, якщо зараз нічого не підберу, то щось буду замовляти онлайн уже, що буде, те буде. Тому що більше водостійку не хочу. Я хочу відростити нормальні війки, наношу олійку, і мені доводиться потім ще терти, змивати е- звій, залишки туші. Якщо щось залишається, я вранці прокидаюся з темними такими колами, знаєте. Видно, що туш була недомита, війки були не до кінця очищені. Загалом, мені ця історія не дуже подобається, тож хочу щось купити собі неводостійке.
Може, їм дійсно пішли?
Цей магазин Хасакі, сюди я зараз прийшла, сподіваюся, що тут буде те, що мені потрібно. Ну що ж, те, що я і очікувала, результат без результату. Буду дивитися, щось онлайн замовляти. Поки що безуспішно. Нічого я не підібрала, нічого немає. Ну, чесно кажучи, я не сильно то й розраховувала. Ми вийшли прогулятися, і я собі вирішила пройтися по магазинам і детальніше роздивитися. Тож, онлайн покупкам бути косметичним. Зараз ми <coughs> повертаємося, йдемо в сторону дому, повертаємося в магазин Moon Milk і там куплю м'яско і буду готувати його ще сьогодні.
Вечірні покатушки на самокаті навколо фонтана. Ходімо. Обризкала тебе водичка?
Так.
Так, ходімо. Є ось незаморожене куряче філе, його я і візьму, і зараз йдемо додому готувати. Так, ну що ж, м'яско завтра на обід запікається, ще хвилин десять і все буде готово. А я тут ріжу фрукти і <laughs> вирішила вам розповісти. Сьогодні вдень сиділа, монтувала влог, коли вчора ходила на базар, купувала джекфрут і вам розповідала, що останнім часом дуже сильно його полюбила і прям як якась трішки залежна від нього, постійно хочеться його купувати, їсти, він дуже смачний. От і вирішила залізти в інтернет, подивитися, <laughs> чим же він такий корисний. Виявляється, в ньому дуже багато вітамінів А, Б, С, велика кількість калію, тож допомагає гарно нормалізувати роботу серця та регулювати тиск, здається, якось так. Велика кількість клітковини, дуже стиглий джекфрут, він дуже солодкий, і люди, у котрих підвищений цукор, тут потрібно обережно. Якщо це не зовсім стиглий плід, то він не такий солодкий і в ньому мінімальна кількість цукру, тоді людям з діабетом його можна вживати. Але те, що я була дуже сильно здивована, це те, що джекфрут не тільки їдять ось в такому вигляді, як фрукт, з нього готують ще різні страви. Я була просто-просто вражена, коли це прочитала, і давай же ж дивитися, гуглити різні рецепти. Виявляється, що джекфрут можна різати шматочками, обсмажувати з цибулею та чесничком. Ось таку дивну страву готують. Тушкують в кокосовій олійці. А навіть ось ці всередині такі великі кісточки знаходяться. А, плід ми дістаємо кожен ось так, і всерединці знаходиться кісточка. Кісточки можна обсмажувати, і а, вони на смак як їстівні каштани. Тож у нас з вами ще все попереду. Мені захотілося щось таке цікаве, незвичне приготувати. Я про таке взагалі ніколи не чула, тож будемо щось готувати. Ось я розберусь <laughs> лише зі своїми зубами і будемо щось з вами кулінарити тут. А на сьогодні все. Буду з вами прощатися. Дуже вам вдячна за те, що в цьому відео були з нами. Зустрінемося завтра з вами і їдемо до лікаря, до стоматолога. Всім гарного вечора і бувайте!